Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Дивимося сьогодні на події завтрашнього дня. Ну, щоб у вас був час підготуватись. Тож, до чого вам приготуватись в особистому житті? Ого. Тут хвилювання, тут, знаєте, засмученість така, ну, от коли ви будете стурбовані тим вибіром, який зробить чоловік, те, що обирає. Ну, от це може бути ваш чоловік, може бути ваш батько, може бути просто от старший чоловік в вашій родині. Якщо це на сьогодення ваш брат, то може бути вашим братом. Навіть вже дорослий син може щось обрати, і вас це засмутить. Ви не будете дуже згодні. Це може бути вашою дитиною, бо нам тут показаний блазень на дні колоди, це дитяча карта. Це, знаєте, як от обнулення одного етапу життя і просто геть інший починається. Це може бути якась ситуація, коли людина між кимсь і кимсь обирає. Це не обов'язково, як, знаєте, просто от якась справа, а це може бути обирання між людьми, від когось відсторонення до когось, навпаки, прихильність більша, ніж вам би хотілося. Ну, щось таке, знаєте, для вас просто от складно для сприйняття. Але ж просто от дайте собі таку пораду в цій ситуації. Ну, це порада взагалі-то карта, але ж це ж до вас порада. Людина тут вже доросла, людина розуміє, що робить. І людина тут обирає серцем. І вам просто от треба це розуміти, що так веде внутрішнє відчуття. Тут навіть не стільки, тут людина контролює насправді от себе, свої процеси, свої почуття навіть контролює. Тут нема такого, що людина просто, от, ну, просто емоційно сприймає взагалі все навколо себе. Ні. Розум тут присутній, контроль присутній, але в цій ситуації він відчуває, що так буде краще. От просто, знаєте, коли я так відчуваю, далі побачимо. Довіртесь.
Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись у сфері кохання? Карта вистрибнула, залишаємо. До чого вам готуватись? Так, ну тут якась ситуація з минулого нагадає про себе, і ви будете про цю ситуацію, так, знаєте, ну, нервувати. Ви будете сперечатись, ви навіть внутрішньо будете так з собою сперечатись. І тут треба розуміти, що якісь ваші фантазії тут теж вмикаються. І взагалі-то, знаєте, виглядає так, що у вас нема запиту на ті відчуття, які з минулого до вас будуть стукати в двері. Знаєте, коли <laughs> якийсь лицар на білому коні буде вам щось пропонувати, а вам не схочеться відповідати цій людині. Це може бути як завгодно, може бути листування, може бути дзвіночок від людини, може взагалі людина прийде до вас з якимись пропозиціями, але нема бажання зголошуватись на те, що йде від людини. Ви взагалі якось сприймаєте людину з таким відстороненням, що не підходь до мене близько, я не хочу, ти в минулому, там і залишайся. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ага, ну, непогано, дуже непогано. Імператриця, королева мечів. Це може бути про одну й ту саму жінку, яка просто от знаходиться на посаді якійсь, ну, керівній посаді. Може бути про вас, але тоді про вас в роздумах. Щось ви як проробляєте в роздумах і будете втілювати в життя, але це як проплати якісь, як якісь там закупівлі, як якісь планування, навіть розмови якоїсь. Знаєте, коли вам треба Обмовити якусь ситуацію грошову, матеріального характеру. Непогано. Тут взагалі, знаєте, коли все складається от так, як вам слід, бо тут нема ніяких таких, ну, скажімо, моментів зненацька. Тут взагалі все якось прораховано і промірковано. Тут нема такого, щоб на зменшення йшло. Тут взагалі щось збільшується по фінансах, як накопичується. Єдине, що тут може бути, як накопичилось сплат, от їми треба зайнятися. І далі. Для когось прийдуть гроші в цей день. Ну, зароблені гроші, там, зарплатня, аванс, таке щось, знаєте, коли очікувані гроші. Так. Ну так, побільше грошей. Вистрибує просто ця карта, їх дійсно у вас побільшає. Так, що важливо прийняти в цей день? Давайте дивитись, що вам важливо прийняти. Ух ти. Ой, ну тут щось переможно завершується. Взагалі якісь такі кардинальні зміни. Це буде і в новинах, це буде, знаєте, якось висвітлено. Це не буде прихована якась ситуація, вона буде зрозуміла всім. Для когось це може бути в межах вашої родини, але ж теж ситуація, яка буде обговорюватись між вами. Для когось це буде ситуація, пов'язана з таким королем кубків, який просто от буде переможцем в цей день, чествувати будуть людину. Ну, може, насправді для когось з вас там день народження когось з ваших родичів або там з вашого оточення, з друзів. Ну, там, може, вашого коханого будете вітати з чимсь. Приймайте так, як є, бо тут ситуація гарна, ситуація, яка змінює багато чого для вас змінює. І вона не така, що, знаєте, необмірковане щось. Це щось, до чого готувались і робиться воно дуже, ну, з розумінням, коли знають, що треба, що і як робити. Від чого ж відмовитись? Важливо до цього теж готуватись. Від чого вам відмовитись?
Від зайвих сперечань. Знаєте, от якась ситуація, яка просто вона потребує моменту, коли треба обрати щось одне. Ситуація, яка вам. От у вас вона трошки сил відбере. Треба буде, ну, знаєте, коли те, що ви будете робити, вам не дуже буде хотітись робити, ви сперечатись будете, ви як не готові прийняти сам спосіб того, як треба щось зробити. Емоційно вам воно буде навіть складно даватись, бо у нас тут туз кубків на дні колоди, знаєте, от емоцій багато витратите. Аж через край вони у вас будуть ці емоції йти. Але ж зараз. Угу. Ну, взагалі, все більш-менш стабільно буде. Просто в цей день у вас гармонійно не налаштовані ви будете, баланс буде не витриманий у вас, всередині вас. І що мені дійсно не подобається, от багато зусиль ви витратите на якісь сперечання, на якісь там, з ким ви там будете не згодні. І до вечора ваша втомленість аж надвелика вже буде. Просто ви самі себе в цей день просто так знесилите. Тож будьте до себе уважні. Там, де не дуже треба витрачати енергію, залиште її собі. Ситуація якась взагалі не виглядає аж надважливою. Вона якась, ну, знаєте, от не вартує того, щоб так на неї зливати енергію. Залишайте собі свою енергію. Вона вам може для якоїсь важливої справи знадобитись, а у вас її вже не буде. Чого не оминути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не оминути в цей день.
Так, ну дивіться, шляхи якісь треба буде подолати. І це ситуація, в якій, знаєте, от ви, ну, ви як залежні від цього виконання. Воно вам важко, воно вам тяжко зробити, але ви знаєте, що треба. Ви знаєте просто, що от це ситуація, яку, ну, все одно, крім вас, ніхто не зробить. Треба зробити і крапку поставити. І дивіться, з цього приводу, з приводу цієї ситуації у вас можуть бути навіть якісь сни. Коли ви, от ви настільки ви емоційно в усьому цьому, що навіть сон може бути порушений. Зберіться, от видихніть цю ситуацію, не тримайте її аж занадто в собі. Ви швидко все зробите, воно не буде дуже-дуже затягнутим. Так, ви майстер в тому, ви знаєте, як і що робити. І всі сили ви все одно не витратите. І це те, що після опрацювання чого у вас все дуже врівноважиться в житті. Знаєте, коли ви просто от крапку поставите, ви собі самі скажете, ну от і слава Богам, що воно зроблено, що я можу від цього відсторонитись. І майже одразу ваше життя налагоджується. Бо взагалі-то ви ж не порушили тут ніякої справедливості, ви нічого такого не зробили, щоб порушити баланс, тож воно буде на покращення далі йти. Так, дивимось далі. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. То щось забагато чоловіків у вас буде на цей день. Дивіться, дно колоди король кубків, король жезлів, король мечів, суперечки якісь, сперечання. Коли, знаєте, ви як відбиватись будете від таких людей. Може, ви працюєте в чоловічому колективі, і у кожного до вас будуть питання, а ви вже будете в такому настрої, що не підходьте до мене близько. Тож я хочу трошечки уточнити.
Тут не про військові якісь дії, тут взагалі-то про якісь матеріальні моменти, коли вам треба от якусь ситуацію як почати розглядати. Тут може бути якась пропозиція від людей, розгляньте її, бо вона може змінити ваше життя, життя когось ще. Це взагалі от ситуація, з якою вам насправді отак от сперечатись, отак от як ви сперечаєтесь, і не треба, бо випадає кармічна карта. Ну, тут не посперечаєшся, тут просто от ситуація, яка для вас у просторі формувалась, і в цей день вже, ну, знаєте, як все готове, бери, працюй з цим. І насправді тут гарне поєднання, ви потім навіть дружити будете з цими людьми, вони вам будуть, ну, гарними друзями потім, коли розберетесь з цією ситуацією. Поки що просто спілкуйтесь з людьми, розбирайтесь в ваших якихось там матеріальних моментах, а вже як пройде трошки часу, ви вже будете по-інакшому спілкуватись. Не буде там ані ножі в спину, ані якісь ну, негаразди, взагалі вони не затримуються в цій ситуації. Там все повинно налагодитись. Все, на цьому я всім дякую. От дійсно, перемішала колоду і лягаєш переможна карта на дно колоди. Тож день дійсно, він такий буде. І приймайте його таким, і вірте в ту перемогу, і хай вона у вас буде взагалі в усіх ваших справах. Бережіть себе. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!